Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні виходить моє відео, я не знаю, яке перше вийде, але так сталося, що я вступаю зразу в два проекти спільника. Не лякайтеся, нічого страшного тут немає, просто ми будемо в'язати і в'язати я буду в двох проєктах різні речі. Сьогодні в мене в'язальна толока, чи толока, наче так, організувала цей проект, тобто придумала моя землячка, подружка, <laughs> я не знаю, як сказати, Валя із каналу «Житейське в'язання з Валентиною», мабуть, там ще й вишивка, якось вона знову перейменувала, ну не знову, а раз перейменувала, я ніяк не можу запам'ятати її нову назву. Ви її всі добре знаєте, дивитеся. І у нас проект по недов'язах. Проект невеличкий, іде, мабуть, Валь, я забулася, місяць, вибач мене, будь ласка. І я покажу, що я в цей проект беру. Тобто, ви вже зрозуміли, що проект іде по тих предметах, тих речах, які ми не встигли або не можемо дов'язати. І це такий, знаєте, мій проект в тему, якраз моя щось квіточка трошки не згоріла. І якраз такий проект в тему, тому що в мене застопорилося два моїх в'язання, літо пройшло. Одне я сама чогось не, не брала до рук, а інше це така морока, зараз буду все розповідати. І є в мене отакий кульочок, пакетик. І тут оце в мене мій стопор. Саме перше, це моя шапка. Але зараз почну з шапки, тоді ви зрозумієте, що я <laughs> далі од неї хочу. Цю шапку я зв'язала в проєкті з шапками, з якимись, не знаю, в спільниках. І коли я почала в'язати до неї бактус, ось, коли зв'язалося в мене оце скільки, за цю шапку я, до речі, забулася була. Коли я зв'язала оце скільки, але це ще не все. Зараз, підождіть, якщо знайду, ось у мене одно є. І ще десь у мене одно, це вже так, почала вже здалеку, полосочка. Але це ще не все. Зараз, як знайду, зараз підключусь. Найду, десь заділа. Мені так смішно, я такого ще сурбурного такого проєкту ще не розпочинала. Хочу показати недов'язи і ніяк не можу до них дійти. Ну, буду далі розповідати. Зв'язалася перша в мене отака полосочка на голову. Полосочка для моєї мами. Вона мене просила, просила, я таки зв'язала. Далі зв'язалася в мене полосочка ще інша, яку я не можу знайти, де я її приткнула.
Десь вона в мене лежить, але я вам її покажу в тому відео після цього слідуюче, де я буду розповідати про своє літо і що я зв'язала в готових роботах. І мені схотілося зв'язати до тієї полосочки маніжку. Зв'язала я оце, на оце не дивіться, зв'язала я отак резинку. І думаю, блін, хай буде полоска, ще буде шапку. Я в'язала, в'язала, вже дівчатка зв'язала ось резинку, вже підняла була отак тіло, підзйомки, підзйомки вам не робила. І думаю, скільки ж мені висоти? Ну, думаю, полізу в шафу, достану яку шапку, в'язану приблизно прикину, бо це був вечір. Не хотілося мені вже видумувати, виміряти, думаю, по шапки по якійсь. Залазу в шафу зі своїми в'язаними речами, що ви думаєте, лежить у мене шапка. Лежить шапка, яку я в'язала в проєкті з шапками. Але я її наділа раз і більше не одягала, тому що вона мені отут була трохи мілкувата. Шапка класна, гіпертепла, на сильний мороз ідеальна, але по макушці вона була мілкувата. Я недовго думаючи, <laughs> поки в мене оце лежала красота, я тут отак розпустила, добавила верху, закрила, і тобто в мене з'явилася шапка нова, ну тобто дов'язана, через що я в недов'язи <laughs> йду, і вже з великою макушкою, з гарною по висоті, і готова для того, вона вже була попрата, до речі, оця частина вся попрата, не попрата, тільки макушка. Ну, разом будемо пратися. І офігеть, ідеально, <laughs> ідеально вона в мене вийшла. Але що ж робити з оцією? Я недовго думаючи, це вже було, дівчатка, щоб ви розуміли, часика десять вечора чи одинадцять. Думаю, я розпущу до цього моменту, зв'яжу маніжку. Що мені в голову стукнуло, я не знаю. Я розпустила, набрала отут розширення, все як треба. І почала в'язати вперед укороченими рядами. Дивіться, що в мене вийшло. У мене вийшла п'ятка. Або навіть плече на реглан. Ну, гляньте. Я в'яжу, чоловік каже, це в тебе що буде? Світер? Це ти вже плечі в'яжеш. Хоча, дивіться, яка крута ідея. Як брати, як світер, гляньте, як воно класно сидить на плечі. Подивіться. Ідеально вийшло в мене плече. <laughs> З однієї сторони. Коли я вже почала по кругу обв'язувати виворотніми петлями і побачила, що ну, ну вообще, ну я не знаю, <laughs> що в мене вийшло. А це вже був пізний вечір. Я зрозуміла, що я туплю, туплю по повному і розпускати я вже не схотіла, того що в мене вже здали нерви. Я його запхала в кульок, так воно в мене це лежить, але ж воно мене муче. Залишилося в мене, зараз покажу.
Оце з оцих, до речі, тут у мене йде отака нитка, не знаю взагалі, що це таке. Це мене колись дали роз, розпущені ниточки, і я собі поставила за мету потихеньку вив'язувати все те, що таке, знаєте, як вам пояснити, як я кажу, розходний товар. Ну, шапочки, маніжки, рукавички, наприклад, я свої маніжки вже погубила, треба нові. То я думаю, от такі малесенькі вироби повив'язую, щоб вона не була. І тут у мене додавлена до цієї шапки, до тієї полоски, яку вам колись покажу в готових роботах. Тут у мене додавлена ще пух норки, який мені дарувала Надійка. Був один моточок, я додала в оцю шапочку, я додала в ту полосочку, і мені вистачає на маніжки. Далі в мене остається ця нитка, я щось дуже сумніваюся зараз. Дуже я вагаюся у її складу, тому моя Ангора Стар, яку я знайшла, я витягла тут, бачите, я вже з нею в'язала, вже чудила, вже, ну, в общем, це такий недов'яз, щоб ви розуміли, я літом, чого в мене все застопорилось, тому що я за цим протягалася два тижні літа. Два тижні літа, толку від нього нема ніякого, але час воно в мене забрало, зараз змотую, розповідаю. Час воно в мене забрало, і я тупила по повній, я навіть не можу пояснити, чого я так робила. Ну, це нормальна логіка не пояснює. Е, оця нитка не хватало в мене, куди я її сувала? Ну, а, я ж коли шапочку цю в'язала, пух норки закінчився. Я думаю, вкину, вона хоч і кусюча, вкину я цю ниточку уверх, тобто в макушку сюди. Добавлю макушку і тоді зроблю обводочку, і воно буде гарно грати. Але коли ж я побачила, що в мене вже шапочка одна є, понятно, що в мене тепер пуха норки на маніжку вистачає, але моя чогось маніжка перетворилася в одноплечне, одноплечний виріб. Ось дивіться. Ну, плече ідеально вийшло. Я тепер знаю, як можна робити новий майстер-клас <laughs> по нових плечах. Тут зробив, тут зробив укорочені ряди. І світер сів класно, гляньте, взагалі. Винахід. Як не, не придумаєш, це винахід. Так от, оце мене недов'яз, він мене промучив два тижні літа. Я ним гралася, щоб ви розуміли, літом жара. Воно і зараз, до речі, стоїть, але літом взагалі було капець. Ну, туди пізніше, раніше. Не хотілося мені нічого великого брати, шкарпетки пов'язала і сиділа, гралася з оцим. Тепер воно закинуто в пакет. Валя організувала проєкт, тепер я себе пересилю, сяду і таки ж доб'ю оцю маніжку. Оце в мене буде перший недов'яз. Далі оці ниточки, що в мене залишилися, маніжку я зв'яжу з остатку, а ну, тут у мене багато залишається, то я хочу ще з них зв'язати рукавички з оцих ниточок. Е, може буде навіть і дві пари, тому що одну я зв'яжу рукавички, щоб було комплект до цієї шапочки, І може це і маніжка буде до цієї шапочки. А інші рукавички я або мані-, або мітенки зв'яжу до комплекту з оцими двома полосочками. Що це буде, я не знаю. Але те, що в мене вийде, я вам обов'язково в цьому проєкті в недов'язах буду показувати. <laughs> Тому що оце, дівчатка, це дійсно ота велика жаба, знаєте, як кажуть, з'їсти велику жабу, чи як ото її правильно. Оце та велика жаба, яка у мене сидить у цьому кульку, я не можу її подолати, я два тижні з нею гралася, і вона мене <laughs> випила всі соки. Тому, а я така людина, якщо я надумала, якщо я в'яжу, у мене щось не виходить, я його закидаю нафіг, не дивлюсь на нього, проходить час, витягаю, але я його доб'ю. От оце той варіант. Мені треба його добити. Спиці, мабуть, у мене тут чотири, ну це китайські оці, авроровські. Так що це в мене такий недов'яз, який мене мучає так, що я, до... <laughs> крім нього, нічого не можу поки в'язати. Це мій перший недов'яз. Другий недов'яз – це мій такий світерок, який ждала Валюшка, що я його зв'яжу, покажу на каналі. А я в'яжу ж свої оті огризки. І до цього в мене зовсім не доходили руки. Вона чекала, чекала мій світер. Тоді дивлюся, вона заказала чи замовила собі таку саму ниточку. І вже в неї той світер закінчується, а в мене як був недов'яз з одним рукавом, так він і залишився. І оце другий недов'яз, який я також беру в цей проект. Ниточка ліненсофт. У мене огляд на цю ниточку є, дуже вона мені подобається. Я додала в цю ниточку паєтки. Паєтки також Ярнарт, а де етикетка ділася, я не знаю. У мене тут приїхав син і е, кожен вечір трошки дітвора сходиться, то тепер буде тяжкувато <laughs> позбиратися докупи. Але оця паєтка, я взяла одну бабінку, в'яжу я, в'яжу. Фух, в'яжу реглан знизу, ой, зверху. Чого так почала в'язати? Викид у мене, дивіться, який широчезний, тому що викид у мене буде обв'язуватися гачком. Я вже знаю, що я з ним зроблю і як я з ним зроблю. Тому викид я, я буду обв'язувати без паєтки самою ниточкою цієї. Зараз витягну. Ось оце, оце має, до речі, другий моточок пішов у роботу. Обв'язувати ниточкою буду без паєтки самої оцієї. Далі я пров'язала, я вже розповідала, ще раз повторю, пров'язала тут На цьому дужче видно. Мабуть, два, ось, два чи три рядочка. Так. І просто дов'язала до рукава, щоб ниточку не відрізати, я просто так перетягла, майже ось і не видно. Перетягла і пішла в'язати рукав. Рукав оце майже готовий. Я його ось приміряю, знаю, що ниточка дуже тягнеться безбожно, тому хочу зв'язати рукав три четверті. Подивлюся, як він в мене буде, наскільки він витягнеться після прання. Якщо він залишиться три, три четверті, буде ідеальна довжина. Якщо він, ну, тобто, буде три четверті і знизу буде гачком обв'язка, також без паєтки. Якщо він у мене витягнеться на ту довжину, яку мені потрібно, то буде ідеальна довжина. Я роблю убавки, тому що рукав широкий. Після кожних десять петель, рядочків я роблю по убавки, я вже так колись показувала, щоб мені на другому рукаві зробити ідентично. Зроблю рукава з паєткою, один і другий, а тоді та, що паєтка, що в мене залишиться, я просто вже низ буду нею гнати по тій довжині, яку мені треба. Гнатиму, поки буде, залишиться без паєтки, то просто зроблю якесь там красиве закінчення. Не знаю, яке воно буде після прання, тому, я думаю, паєтка стабілізує трошки ниточку. Дівчатка, я коли знімала свій огляд, дивилася, що огляди, тоді вже подивилася огляди дівчат наші, бо я, ну, бачу, що не одна я знімала, багато дівчатка показували, розповідали про цю нитку, ось вона. То що? То кажуть, що вона наче сипеться після прання і в носки, то я через те сюди й додавала, що додавала паєтку, щоб вона трошечки це полотно і здержувала. Не знаю, що буде, але така моя задумка. Оце через отой недов'яз, що я показала перед цим, застопорилося моє оце. Якщо я оце зв'язала за два вечора, то я ж хотіла добити оту нитку. Ну, в общем, це моя така дурна привичка, поки одна не дороблю до кінця, до другого не йду. Хоча на мене це не схоже, я не, я не багатопроцесниця, я однопроцесниця, але поки що в мене <laughs> на спицях те, що мені треба дов'язати, два, а те, що в мене ще не дов'язок, ще, дівчатка, повна торба. Тому спочатку я показую оці два процеси. Якщо в мене час буде ще на якийсь недов'яз, я вам тоді підключуся, покажу, що я ці закінчила. І ще беру ну, ще один процес у недов'язи, тому що місяць, мабуть, іде місяць цей наш спільник. За місяць, я ж розумію, здравим <laughs> умом і смислом, що я його все не подолаю, тому не хочу світити і розказувати великі грандіозні плани, що я хочу. Поки що я хочу оце.
Світерок я хочу, вже осінь наступає, я буду носити його на роботу. Дуже мені подобається. Переливається неймовірно. Паєтка цвітна. Ну, так, трошки чуть, але ниточка ця дуже така гарненька, вона паєтку скрива. Ну, оцю змягчає трошки. Я купляла чотири моточки, тобто у мене два моточки ще цілих. А оце ще ж одна причина, чому я почала в'язати рукава. Я так думала, що мені хватить. Ні, дівчатка, от два моточка я не вкладуся, я вже бачу зразу. Буде в мене три моточка, це точно, тому що це рукав ще трошки, і оце буде на другий рукав. А на низ по-любому третій прийдеться брати. Ну, а паєтку вже скільки хватить. Одну моташку. Тут хай я тоді знайду десь вам ту етикеточку, скільки тут метраж. То я так прикинула, здається, чи вісімсот п'ятдесят метрів, чи щось таке, що мені хватає однієї на один виріб. То оце такий буде мій ще один недов'яз, який я буду в'язати разом з Валюшкою. Спасибі, що ти так його у терміни укоротила. Спішити не буду, кажу зразу, мабуть, таки почну в'язати із світера. Тому що той пакет я тільки відклала. Я буквально ось два чи три дня його откинула, тому він мене так вибісив. Ото маніжка з плечовими, <laughs> з плечами, що це ужас один. Тому почну в'язати звідсіля. Так, що, що ще хочу сказати? Нас там небагато, тільки-тільки грамулька, трошки, бачу, дівчатка додаються. Я покажу це вже відео в перших числах вересня, тому що знімаю заранше, у мене навчання починається, я не зможу все зараз знімати. То це буде, для вас це буде вчасно, <laughs> для мене трошечки пізніше. Заходьте, дивіться, надихайтеся. Хочете недов'язи дов'язати, ідіть до нас в компанію. Це, до речі, Валін перший проект, я її підтримала зразу, тому що, знаючи її, вона взагалі категорично від спільників була, тут склала свій, ну як це не піти, не підтримати подругу. Обов'язково йду. А в мене все, і ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.